Після гучного скандалу, пов'язаного з масовим дезертирством бійців сто п'ятдесят п'ятої бригади «Ана Київська», підрозділ продовжує виконувати бойові завдання. Попри втрату частини особового складу, воїни, що залишилися, набули бойового досвіду і тепер ведуть активні бойові дії на одному з найгарячіших напрямів фронту – під Покровськом у Донецькій області. Цікаво, що самі військовослужбовці підрозділу вважають, після того, як частина людей самовільно покинула службу, бригада стала навіть сильнішою. Один із бійців Геннадій зізнається, що знає тих, хто залишив підрозділ, але не засуджує їх. Він визнає, що у кожного є свої причини діяти так чи інакше. Його товариш Петро додає, ті, хто хотів утекти, утекли. Хто хотів залишитися, залишилися. Кожна людина робить свій вибір. Ми вже сформувалися як бойовий підрозділ, набули досвіду і знаємо, як діяти на фронті. Бригада зараз працює на Покровському напрямку, використовуючи переважно французьку військову техніку. Особливо ефективними стали колісні танки, які добре зарекомендували себе у боях. Завдяки високій маневровості вони можуть швидко висуватися на ворожі позиції, завдавати ударів і так само оперативно відходити. Проте їхня броня не є надто міцною, що робить екіпажі уразливими перед атаками дронів камікадзе. Петро, один із танкістів, розповідає, що ці машини вже не раз рятували йому життя. Проте були випадки, коли техніка не витримувала атаки і ставала нерухомою мішенню для ворога. Поки що вона мене виручала, але були екіпажі, яких підбили, визнає військовий. За даними Генерального штабу Збройних сил України, саме на Покровському напрямку відбувається приблизно третина усіх бойових зіткнень між українськими та російськими силами. Це пояснюється стратегічною важливістю регіону, через який ворог намагається просунутися далі у глиб України. Успішне утримання цієї ділянки фронту має критичне значення для оборонних сил, адже саме тут українські війська активно використовують нові тактики та західне озброєння, щоб не лише стримувати окупантів, а й поступово відкидати їх назад. Нагадаємо, що ще до виходу сто п'ятдесят п'ятої бригади на передову близько тисяча сімсот її бійців залишили службу. Це майже третина усього особового складу. Випадки дезертирства фіксувалися як у Франції, де військовослужбовці проходили навчання, так і вже безпосередньо в Україні. Це ми знаємо з новин. Цей скандал викликав широкий резонанс і навіть призвів до арешту командира бригади, полковника Дмитра Рюмшина, якого звинувачують у бездіяльності у бойовій обстановці.
Проте, попри усі труднощі, сто п'ятдесят п'ята лишається в строю та продовжує виконувати бойові завдання. Тепер її бійці воюють більш згуртовано, а ті, хто лишився, не лише зміцнили свої позиції, а й уже демонструють успіхи на полі бою. Вони беруть у полон російських військових, ведуть ефективну контратаку та вдосконалюють тактику ведення війни. Ця історія вкотре доводить, що випробування тривають, хтось тікає, хтось стає лише сильнішим. Тепер бригада Ана Київська – це вже не той підрозділ, що був у процесі формування навесні минулого року. Це бойова одиниця, яка знає свою справу і готова боротися до кінця. А що ви думаєте про цю ситуацію? Яка ваша думка? Як оцінюєте боєздатність бригади після скандалу з дезертирами? Напишіть свої думки в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові випуски.